Близько 1:30 ночі пролунало два вибухи. Служби міські виїхали на місце, виявили, що два попадання снарядів, один найближче підприємство, один на територію дитячого садка в житловій забудові. Тут немає жодних військових об'єктів, більш того, ми готували цей садочок до відкриття, тому прибрали територію. Видно одразу було, що тут немає ніякої військової техніки, людей і так далі. Люди постраждали, дякувати Богові, не так багато. Двом людям оказано було одразу на місці допомогу, одну людину госпіталізували. Вбитих немає, і це найголовніше. Так, велика кількість будинків, той, що позаду мене, і ще багато будинків навколо зараз без вікон, без дверей, причому з двох боків, бо дуже потужна була хвиля, але жертв людських вдалося уникнути. На даний момент працюють всі комунальні служби, з самого ранку прибирають, роблять безпечне місце перебування тут на території, ріжуть дерева, які понищені. Ну, приводимо до ладу. Всім, кому потрібно прихисток, тобто місце тимчасового перебування, ми звертаємося вони можуть звертатися до міськради, і у нас є місця для тимчасового перебування. Також всім буде надана їжа, вода і все, що необхідно для того, щоб пережити ці важкі часи сьогодні.
Будь ласка, що перше постраждало? Це житловий сектор чи підприємство?
За інформацією очевидців, людей, які тут проживають, перша ракета прилетіла в дитячий садок, друга ракета прилетіла на підприємство, бо ця зона неподалеку є індустріальна зона. Я думаю, що вже сьогодні можна говорити про це, і це не секрет, що це хлібзавод, Миколаївський хлібзавод, який забезпечує хлібом миколаївців і херсонців. І вже сьогодні можна констатувати факт, що там немає військових, але техніка, яка автомобільна, яка залучена для перевозки хліба і в Херсон, і в Миколаїв, дуже понівечена, і це може сказатися на логістиці хлібу в місті Миколаєві і Херсоні. Можливо, це знову ж таки терористичний акт, який направлений на те, щоб просто тут людей вбити, заморити голодом, зробити все, щоб гинути українського народу.